Закидання за Mariam. Не дає, не дає Нікіта йому цей м'ячик навіть отримати. Скидання на Кобєрніка, трьохочкова спроба, і він її влучає! Нічого собі! Оце відповідь. Вже одне очке попереду. Алєксєєв влучає неочікувано для всіх! Всі думали, що вони будуть довго, довго заряджати. А він прийшов, шмальнув і забив. Вже плюс 2 для Бродяг. Кобєрнік вибиває у нього м'ячик. У нього м'ячик вибиває Романюк. І це аут. Це аут для Mariam. Залишається 9 секунд. Плюс 2 у Бродяг, друзі. Титаренко на Лебедя. Каберніка знаходить. Романюк проти нього. Кабернік в проході. Не влучає. Не встигає. Не встигає! Це перемога, друзі, Бродяг. Вони вирвали це перемогу в останній чверті, в останні хвилини. Друзі, я казав, що не можна недооцінювати серце чемпіона. Вони скористалися можливістю. Олександр Неруш через емоційність отримав фоли і залишив майданчик. І за півтори чверті Бродяги наздогнали і в кінцівці вирвали цю перемогу.